Вершина підкориться сильним. Михайло Вишневецький став чемпіоном Європи з греко-римської боротьби у віковій категорії двадцять три роки, що відбувся у столиці Румунії Бухаресті. Студент Харківського державного біотехнологічного університету був першим у найважчій та найпрестижнішій вазі до ста тридцяти кілограмів. На шляху до фіналу Вишневецький виграв три поєдинки, а першим від нього постраждав лідер азербайджанської команди Сархан Мамадов. У чвертьфіналі вихованець заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тимченка уклав на лопатки румуна Гаяна Алі. У півфінальному поєдинку також достроково змусив залишити килим класика з Туреччини Мухаммеда Хамзу Бакіра. У головній битві двадцятирічний харків'янин зустрічався із грузинським борцем Георгієм Цопурашвілі. Фінал очікувано вийшов складним. Михайло Вишневецький виграв його з перевагою в три бали чотири один і отримав золоту медаль. У загальнокомандному заліку чемпіонату Європи Ю двадцять три з греко-римської боротьби збірна України посіла друге місце. Олександр Черняєв виборов бронзову нагороду на другому етапі серії А Всесвітньої федерації карате, що зібрав у турецькому місті Конья понад тисячу учасників із сімдесяти шести країн. дев'ятнадцятирічний харківський спортсмен піднявся на п'єдестал у куміте у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Бронза дісталася йому у важкій боротьбі. Перш ніж отримати шанс поборотися за медаль, Черняєв провів п'ять боїв, у яких здолав азербайджанського, японського та двох турецьких каратистів і поступився у півфіналі ще одному місцевому фавориту, майбутньому срібному призеру змагань Юруру Омеру Фаруку. У поєдинку за третє місце учень заслуженого тренера України Олександра Буряка переміг спортсмена з Німеччини за рішенням суддів Хантей. Для Черняєва це друга бронзова медаль серії А. Торік він досяг аналогічного успіху на турнірі в Джакарті. У рейтингу Всесвітньої федерації карате Олександр Черняєв, який зараз тренується у Полтаві у спортивному клубі «Вадокай», знаходиться на двадцять другій позиції. Третій етап серії А пройде всередині квітня у Канаді. У столиці Південної Кореї Сеулі завершився чемпіонат світу з шорт-треку, на якому Харків у складі національної збірної України представляли троє спортсменів. До п'єдесталу вони не добігли, але виступили гідно. Данила Федоренко, який дебютував на планетарному турнірі, проявив себе з найкращого боку та пробився до чвертьфіналу на дистанції п'ятсот метрів. У підсумковому протоколі він посів шістнадцяте місце серед п'ятдесяти трьох учасників. Жіноча естафетна команда із харків'янками Світланою Репецькою та Мирославою Селюковою у складі, вперше в історії відібравшись на чемпіонат світу, показала на сеульському льоду одинадцятий результат. Юні підопічні старшого тренера збірної Харківської області Віталія Сівака, сестри Катерина та Єлизавета Соловйова відзначилися на юніорському чемпіонаті Німеччини. Вони виграли у своїх вікових категоріях по чотири золоті медалі на трьох дистанціях і в багатоборстві.
Національна серія з велосипедного кросу продовжилася в Кропивницькому, де відбувся другий етап чемпіонату України в індивідуальній гонці та всеукраїнські змагання в груповій. Єдину нагороду харківській обласній збірній принесла чотирнадцятирічна Карина Кононенко, яка стала срібним призером в дівочій роздільці. Від Ангелини Кузнецової з Дніпра, яка виграла індивідуальну гонку на п'ять кілометрів, вихованка Пісочинської Д Ю С Ш відстала на тридцять чотири секунди. Бронзову черкащанку Юлію Тичковську випередила на тридцять п'ять секунд. Ще дві харків'янки Кіра Дубініна та Марина Романенко розташувалися в цьому заїзді на шостій та дванадцятій позиціях відповідно. Найдосвідченіший учасник змагань, шістдесятидворічний тренер відділення велоспорту Пісочинської Д Ю С Ш Ігор Гримайло, змагаючись з набагато молодшими суперниками, посів у чоловічій індивідуальній гонці дванадцяте місце серед двадцяти п'яти учасників. В груповій гонці Дубініна та Вікторія Кононенко зупинилися в колесі від п'єдесталу, ставши четвертими серед дівчат і молодших дівчат відповідно. Дубініної не вистачило до бронзи лише однієї секунди. Кононенко програла третій призерці трохи більше хвилини. На наступному тижні національна серія з велокросу відбудеться в Черкасах. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.